Щонайменше двох бійців щомісяця безкоштовно оперуватимуть в Івано-Франківську. Насамперед йдеться про добровольців. Благодійну ініціативу підтримали два доброчинних фонди, які збирають гроші на операції, зокрема проводячи мистецькі аукціони. Перша операція вже відбулася. двадцятиоднорічному військовому після осколкового поранення виправили складну ваду обличчя, розкаже далі Алла Пас.
Мамо, тато, я живий, я патріот своєї країни і буду захищати до кінця.
Піски, двадцять перше квітня минулого року. Бойовики обстрілюють позиції захисників села із заборонених сто двадцятих мінометів. Боєць дев'яносто третьої бригади з позивним «Калина» через Т С Н заспокоює своїх рідних на Львівщині. Але наступного дня майже на цьому самому місці з побратимом потрапляє під обстріл ворога.
Поранені в мене ноги, обидві ноги, лице, відірвало фалангу пальця, в лице прилетіло так, саме так серйозне. Вот. Мені вибило цілу сторону зубів і порвало лице.
За життя Юрія спочатку боролися військові медики. Полікували ноги, зашили обличчя, вставили зуби. Зараз він знову в лікарні. Шрам через усю ліву щоку, що залишився після поранення, не просто косметичний дефект, а серйозна тілесна вада.
Всередині мене за онімінням шкіри на, на, на десна натягнули. І дуже є там кармашик такий, який туди потрапляє їда, і мені тяжко буває жувати дуже.
Повернути двадцятиоднорічного бійця до повноцінного життя взявся реконструктивний хірург Ростислав Валіхновський. Заради цього зі своєю бригадою він спеціально приїхав до Івано-Франківська.
Ще скальпель.
Операція тривала півтори години. Бійцю видалили рубці на обличчі, відновили вушні раковини, зробили пластику дефектів слизової оболонки рота.
Операція пройшла досить вдало. Ми можемо десь в місяць оперувати мінімум п'ять, максимум десять бійців, надаючи їм етапну хірургічну допомогу. Тому що не завжди вдається одномоментно, відразу під час одної одного хірургічного втручання або операції привести людину до як повноцінної функції, так і естетики.
Аби кількість прооперованих бійців була більшою, два благодійні фонди з Івано-Франківська розпочали новий проект. Проводять мистецькі аукціони, зібрані кошти переказують на лікування військових. Насамперед йдеться про допомогу пораненим добровольцям.
Треба допомогти тим людям, які постраждали на війні, щоб ті люди прийшли назад з війни, адаптувались до нормального життя і не відчували ніяких психологічних або фізичних бар'єрів.
Від часу операції минуло лише кілька днів, але лікарі дозволяють Юрію прийти на благодійний захід. Зараз молодий чоловік мріє стати фаховим військовим, тож вступив до Національної академії сухопутних військ у Львові. Операція, яку переніс, каже, для нього життєво важлива.
Впевненіше почав говорити, адже втратив дефект мови, тобто тепер він відсутній, я перестав шепелявити.
А ще молодий чоловік тішиться, коли знімуть пов'язку, навіть шраму на щоці не буде видно. Алла Пас, Роман Тучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.